В цьому відео ми їдемо на машині, дивимося вгору, ліземо вгору, дивимося вниз, далі їдемо, трохи граємо сніжки влітку, знов ліземо до гори, знов дивимося вниз, а під кінець дивимося, як воно горить, і ще багато-багато іншого. Норвегія – це не просто країна, це маршрут. І він майже ніколи не йде напряму. Ти не їдеш з пункту А в пункт Б. Ти мандруєш між вітром, водоспадами і хмарами, що зачіпають вершини. Ми зібрали все найважливіше – термос, кросівки, молитви до всіх богів за хорошу погоду і вирушили в дорогу. Цього разу Ондалснес, Гейрангер, Олесунн. Три точки, одна пригода. Фйорди, вузькі дороги, кава з багажника і краєвиди, які не вміщаються в кадр. Першою на нашому маршруті стала TROLLSTIGEN, знаменита дорога тролів. Знаходиться вона всього в десяти кілометрах від Ондалснеса, в якому ми запланували ночівлю. Тому для нас це було дуже зручно, і ми змогли туди прийти ще ввечері в перший день. Єдиною проблемою є те, що наразі дорога закрита для проїзду. Тому нам довелося закрити очі на обмежувальні знаки і трошки обійти загородження. Сміливості додавало те, що ми таки були не одні. А ось і він, TROLLSTIGEN. Дорога, яку, здається, проєктував сам троль, ще й, напевно, трошки випивши аквавіту. Це одна з найкрасивіших місцин Норвегії, але їхати тут машиною – це щось з чимось. Це такий атракціон, від якого багато хто, напевно, відмовився, а ми просто не змогли ним скористуватися через те, що вона закрита. Офіційно тут одинадцять шпильок, але чесно, <laughs> іноді мені здається, що всі сімдесят три. Місце просто надзвичайне. Дорогу будували понад вісім років і відкрили в тисяча дев'ятсот тридцять шостому. Раніше були лише вузькі гірські стежки, якими ходили на конях. Сьогодні ж це один з головних туристичних маршрутів Норвегії. Але дорога залишається складною. Круті повороти, постійна волога і висота понад вісімсот п'ятдесят метрів. І все це між горами і водоспадами. Так як цього разу ми виїхали на маршрут досить пізно і на TROLLSTIGEN приїхали близько дев'ятої вечора, далі нас чекала ночівля. В Норвегії влітку ніч – поняття умовне. Світло нікуди не зникає, і ранок – це вже не година, а відчуття. Отже, ми самі вирішили, що час прокидатися, відкрили штори і готуємо сніданок. Ну добре, сніданок готує Таня, а я морально підтримую. І ніби нічого особливого, просто звичний ранок у кемпінгу, але ця атмосфера свіжа, спокійна, і краєвид він вже заряджає на нові пригоди. І здається, попереду буде день, про який захочеться розповісти.
Але швиденько розкажу вам про місце, в якому ми ночували. Це класична така тема для Норвегії, тобто часто саме в таких будиночках люди відпочивають. Тут у нас є два двохповерхових ліжка, тобто може бути чотири особи. Столик. Там є електроплита, до речі, треба її виключити, бо ми гріємо молочко для малого. Електрочайник, ну і тут, відповідно, різні столові прибори, посуд. З самого ранку ми вирішили піднятись на Рампестрекін. Поки більшість туристів ще в дорозі, стежка тиха, повітря прохолодне, а схил тільки твій. Дорога вгору не з простих, мокре каміння, коріння, круті ділянки, але, можливо, саме тому кожний крок здається справжнім. І поки над Ондалснесом ще зависає вранішній туман, ми піднімаємось вище. І з кожної з проміжних оглядових точок тут відкриваються шалені краєвиди. Рампестрекін назва трохи дивна. Вона звучить ніби щось середнє між скандинавським бойовиком і якимось дивним смаколиком. Але насправді це оглядова площадка над Ондалснесом. Вона нависає на висоті п'ятсот метрів над містом, і дорога до неї складає півтора кілометра. Здається, що це легко, але після третьої зупинки на воду вам вже так здаватись не буде. Натомість, мушу сказати, що цей краєвид того вартує. Отже, здавалось би, нічого особливого. Просто металова платформа, що зависає на висоті п'ятсот тридцять сім метрів. Якщо прийти рано, можна застати головне – тишу. Тільки вітер, твій подих і долина внизу. Іноді здається, що це не просто оглядова точка, це якась межа між внутрішнім і зовнішнім. Поруч на камені металева скринька. Там журнал мандрівників. Можна вписати своє ім'я, залишити дату або короткий коментар. В цей момент хочеться закарбувати. Якщо підйом важкий, є альтернатива – новий гондольний витяг Ромсдалсгондолен. За п'ять хвилин він доставить тебе майже до вершини, і далі кілька хвилин пішки до платформи. Але що б ти не обрав, на горі всіх чекає одне й те саме. Простір, висота і відчуття, що ти став частиною цього краєвиду. Краєвиду, який хочеться спостерігати в тиші. Звичайно, якщо за тобою не чекає черга з дванадцяти наступних туристів.
До речі, спуск – це теж в своєму роді задача зі зірочкою, тому що дорога досить слизька і спускатися інколи навіть важче, ніж підніматися.
А тепер невеличкий лайфхак, як зекономити на парковці. Позаду мене починається отам от дорога на оглядовий майданчик в Ондалснесі. Знаходиться він отам вверху. А через дорогу є комісійний магазин. І в тому комісійному магазині є безкоштовна парковка, оскільки парковка біля дороги на оглядовий платна.
Далі були дорога, тунель, паром, знову дорога, і перед нами став він – Гейрангер-фьорд. Дорога до Гейрангера пролягає через серпантин Ернавеген, що в перекладі означає «орлиний шлях». Ця дорога була збудована всередині п'ятдесятих років для того, щоб забезпечити наземне з'єднання з Гейрангером. Раніше до села добиралися лише човнами. Зараз же ж поїздка по цій дорозі – це вже пригода. Серпантин, повороти. І з кожним кілометром все відкривається ширше. І от ти бачиш фьорд, стрімкі скелі, глибока синя вода. Бачиш водоспади, що ніби злітають з цих скель. Це місце не просто красиве. Воно справляє враження, яке залишиться з тобою на все життя. Природа тут не прикраса. Вона тут головна. І як тільки з'являється можливість побачити панораму всього фьорду, хочеться просто сховати камеру. Хочеться просто дивитися.
Сам Гейрангер насправді невеличке селище. Тут всього декілька магазинів, декілька е, кафешок і порт. Порт, який приймає круїзні лайнери. І це артерія, яка економічно, можна сказати, живить це місто, ті туристи, які приїжджають на цих лайнерах. Е, коли ходиш по вулицях, здається, що народу тут багато. Але направду, якщо лайнера немає, тут буде пусто. Зовсім недалеко від того місця, куди прибувають круїзні лайнери, тут є маленький такий базарчик. Щось схоже ми бачимо в Україні в Яремчі, на Рахівському перевалі. Е, тут здають такі аналоги квадроциклів, електромашинки Renault Twizy, є кафешки, ціла купа сувенірок, в яких продають е, все, що тільки можна придумати в сувенірних магазинах. Вовняні товари, магнітики, різні фігурки.
е, і таке інше. Багато де продають морозиво. Ціни в кафешках, е, ну, насправді мало чим відрізняється від стандартних цін в е, містах. Тобто на одного треба розраховувати десь двісті п'ятдесят крон. Можна зекономити хіба, якщо купити велику піцу там на двох-трьох. Е, та й все. В принципі, від яремчанського ринку от, оцей відрізняє тільки відсутність гуцулів і менший розмах.
Гейрангерфьорд входить до списку спадщини ЮНЕСКО. Це не просто красива картинка, це результат тисячолітньої роботи льодовиків, які вирізали глибокі долини, що і відкрило шлях для моря. Тепер сюди заходять круїзні лайнери, хоча саме село біля води здається надзвичайно крихітним на фоні гір. Найвідоміші водоспади – Сім сестер, Наречений і Фата Наречений. Їх видно просто з дороги. Можна піднятися на оглядову точку чи спуститись до води човном. Це місце дає масштаб. Масштаб природи і масштаб часу. Саме тому сюди хочеться повертатися. Звісно, найкраще це все було б побачити з корабля. Це б дало час, це б дало можливість насолодитись масштабом. Але так як в цьому випадку для нас Гейрангер був лише проміжною точкою маршруту, ми поїхали далі.
Озеро Дюпватнет знаходиться над рівнем моря тисяча тридцять метрів. Температура води така крижана, як твій настрій, десь так в понеділок перед роботою. Це ідеальне місце, щоб помріяти або замерзнути. Просто магічне місце.
Озеро Дюпватнет з'являється раптово. Після серпантину і гірських перевалів ти опиняєшся біля темної гладі води, затиснутий між снігами і камінням. Навіть влітку тут буде лежати сніг, а повітря буде свіжим і різким. Вода прозора, голуба і тиха. Вона відзеркалює хмари і засніжені вершини. Це озеро наче створене, щоб робити паузу, зупинятись, дивитись на це все, трошки скриготіти зубами і насолоджуватись моментом.
Так, проведемо експеримент. Ой, я би сказав, що треба гарячий чай, плед і, напевно, пару нових пальців.
Назва цього озера буквально означає «глибоке озеро». Воно має більше п'ятдесяти метрів глибину. Це один з високогірних пунктів маршруту до Гейрангера. Поблизу починається відома дорога Далсніба, яка веде на неймовірну оглядову точку. Озеро лежить на межі кам'яного царства і крижаних полів. І навіть найсонячніший день нагадує, наскільки дика і сильна в Норвегії природа.
Місце не таке попсове, як Гейрангерфьорд чи е, Сходи троля, але ну, об'єктивно я би не сказав, що воно менш цікаве. Сама навіть поїздка сюди – це окремий атракціон. Е, плюс треба пам'ятати, що озеро, е, воно льодовикового походження, і льодовиків залишилось не так багато. Тому якщо є можливість ще приїхати і на нього подивитися, це треба робити. Тільки запасайтеся теплими речима, бо якщо в Гейрангері зараз п'ятнадцять градусів, тут я б сказав градусів чотири. Так, це офіційно найбільш пізні сніжки в моєму житті.
Далі прощальний погляд на Гейрангер згори. Ще в нас була коротка подорож на дорогу тролів, але на верхню оглядову площадку, і ми поїхали ночувати. Знайти житло недорого в цьому районі виявилось значно важче, ніж в Ондалснесі, але все ж ми поділимося тим, що ми змогли там знайти.
Так, це, це наше житло другого дня. Вже ближче до Олесунду, десь сорок кілометрів. Теж така кабінка, кухонька, холодильник, столик, чуть-чуть більше по площі, але чуть старшим ремонтом. З особливостей тут було дуже тепло, з мінусів, напевно, то що туалет, який знаходиться от тут, трошки гірший. Загалом нормальна, ціна та сама, п'ятсот п'ятдесят, здається, крон.
Швидкий сніданок в місцевій кав'ярні, і ми в Олесунні, найкрасивішому місті Норвегії.
Олесунн – це прибережне місто. Воно розкидане на островах між фьордами і океаном. Воно виглядає так, ніби його намалювали. Вузькі вулички, шпилі, арки, будиночки з круглими віконцями. Але найцікавіше – це все не випадковість, це результат великої перебудови.
двадцять третього січня тисяча дев'ятсот четвертого року місто Олесунн згоріло вщент. Але люди не поклали руки і за фінансової підтримки німецького кайзера, який любив відпочивати в цих місцях, відбудували місто заново в популярному на той час стилі арт-нуво.
В ту ніч спалахнула пожежа, яка за кілька годин знищила майже все місто. Вітер з фьорду гнав полум'я через дерев'яні будинки, і до ранку вигоріло понад вісімсот п'ятдесят споруд. Дивом ніхто не загинув, але тисячі людей залишились без даху над головою. І вже за кілька місяців почалась перебудова. Архітектори з усієї країни приїхали сюди створити щось нове. Так Олесунн став містом у стилі ар-нуво і перетворив трагедію на початок своєї краси. Олесунн – невелике, але дуже виразне місто на узбережжі Норвегії. Розташоване на кількох островах, воно ніби об'єднало море, гори та архітектуру в один спокійний ритм. Тут вузькі вулиці з кольоровими фасадами, мости, кав'ярні, човни в порту – все це буквально в пішій доступності. В центрі життя кипить м'яко. Туристи неквапом п'ють каву, заходять у маленькі магазинчики, сідають на лавки біля води. Тут відчувається баланс. Місто живе туризмом, але не втрачає себе. Прогулюючись набережною, не можна не помітити зелену вершину. Це гора Аксла. Найкраще, що можна зробити в Олесунді – піднятися туди, щоб побачити всю картину згори.
Аксла – це не просто оглядова точка, це місце з канонічним видом на Олесунн. Звідси місто виглядає ніби іграшкове, ніби лялькові будиночки розставили на лялькових островах. Але стоїть воно саме так, як воно має бути. І кожна сходинка, яку потрібно пройти, щоб дістатися до вершини цієї оглядової площадки, вона цього вартує.
Created and all wisdom and all the ways of man. You were here before the world.
I was walking down the water.
В Олесунні живе трошки більше шістдесяти тисяч людей. За норвежськими мірками це вже досить велике місто. Але атмосфера тут швидше провінційна, ніж столична. Люди неквапливі, усміхнені, часто вітаються навіть з незнайомцями. Місцеві працюють у сфері туризму, риболовлі, суднобудування, а ще в місті багато студентів. Тут є кампус університету ен те ен у. Культурно Олесунн поєднує норвежську стриманість з відкритістю до туристів. Проводяться фестивалі, концерти на площах, виставки в арт-просторах. У місті багато невеликих галерей і музей мореплавства, який відображає зв'язок міста з океаном. Але інколи Олесунн любить побалувати себе трохи незвичним дійством. Відбувається це в кінці червня, і це святкування свята Санкт-Ханс.
Це дерев'яна вежа висотою сорок метрів. І сьогодні, в день літнього сонцестояння на Мідсомер, десь приблизно за годину, вона буде горіти.
Sliningsbålet – одне з найбільших святкових вогнищ у світі. Його традиційно будують на мисі Слінінген в Олесунді з тисяч дерев'яних піддонів вручну протягом кількох днів. Щороку на подію збирається кілька тисяч глядачів. Частина приходить на пагорби, інші спостерігають з човнів, яхт, катерів, просто з гавані. Вся затока освітлюється полум'ям, видовищним і гіпнотичним. Вогнище часто досягає понад сорок метрів у висоту. У дві тисячі шістнадцятому році Sliningsbålet навіть встановив світовий рекорд як найвище вогнище з піддонів – сорок сім і чотири метра. Насправді ця подія є спільною для нас і норвегів. Згадайте гуцульські ватри на Івана Купала. Саме це свято вони і святкують – середину літа або Святого Івана, Санкт Ганс по-норвежськи. Все як у нас – вогонь, вода, музика, вінки, танці і об'єднання культур. Норвежці, зазвичай стримані, цього вечора дуже відкриті, усміхнені і невимушені. Атмосфера тепла, глибока, без зайвого пафосу. Sliningsbålet – це не лише вогонь, це символ спільності, сили традиції і живої енергії, що збирає людей навколо себе з року в рік.
Ну от і все. Це була подорож, де кожний поворот ніби нова сцена фільму. Але головна роль не в гір, не в водоспадів і навіть не в красивих доріг.
А головне те, з ким ти це все проходиш, з ким ночуєш в машині і хто біля тебе.
Підписуйтесь, ставте лайки і залишайте коментарі.
Ну, у нас все. Дякуємо і гарних подорожей.
Далі буде.
Йоу, ми були в горах і, і, і я дістав таку штуку, і ми їли сири. Ай, поставте лайк.
Ти спочатку? Ти